Ми не крали, на хліб собі заробляли.
Але нині чорні сили всюди владу захопили. І родові посіпаки всі без мила лізуть.
Душу.
Зараз інший жанр трошки буде. Рок-н-рол.
Наші статки забирають, крадуть, бізнес піджимають. У місті полі, у лісі, як пири кровосісі.
Вампіри кровосісі.
Щоб побачити, рекетують, торби пхають і грабують. Відпираються за так, не народ же, а жебрак. Треба, брате, щось робити і родові морду бити, а його кривавим катом руки ноги поламати. А його кривавим катом руки ноги поламати.
Oh yeah.
Братіки, тут є проблема, вас же тільки двоє в мене. А вірода вояків, як у полі кізяків.
Ну так що ж, як нас лиш двоє, козаки ж ми і герої.
Та і сили трохи є. Кожен з нас двох, трьох, чотирьох, п'ятьох поб'є.
Так катів і бандюганів на десяток менше стане.
А таких, як ми, із 200, і чисто буде в нашім місті.